Вивчаємо цифру 3. Привіт, малята! З вами я, Mopsik Mikhailik. Сьогодні ми будемо вивчати нову цифру. Але спочатку давайте згадаємо цифри, які ми вже знаємо. Ось перша цифра. Це 1. Повторимо разом. 1. Подивіться, ось один м'ячик. 1. А тепер подивіться, яка цифра з'явилася. Це 2. Скажімо всі разом: 2. Скільки тепер у нас м'ячиків? 1, 2. 2 м'ячики. Чудово! А тепер у нас нова цифра. 3. Повторимо всі разом: 3. Скільки тепер у нас м'ячиків? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3. 3 м'ячики. Бачите, як це легко? А тепер подивимося на машинки. Скільки тут машинок? 1, 2, 3. 3 машинки. Ви молодці! Ми запам'ятали три цифри. 1, 2, 3. Давайте скажемо ще раз усі разом. 1, 2, 3. Тепер, коли ви бачите один, два чи три предмети, ви точно зможете їх порахувати. Дякую, що допомагали мені сьогодні. Підписуйтесь на канал та обов'язково ставте лайк. Побачимося наступного разу. Па-па!